Будемо різати раму. Прийняли таке колективне рішення завдяки Тіктоку. Вирішено було одрізати, ну, десь отут, напевно, і отут. І опустити оцю частину вниз. Ну, коротше, побачите, як докуплю швеллера десятого, такого самого товстого. Зробимо такі косинки сюди, під углом тут усе буде красиво. І опустимо таким чином мотор. Багато хто такий варіант совітував. Совітували і роздатку, і все. Я все то розумію. Його в мене немає. Ліпим з того, що є, щоб виїхати. Буде чистити сніг, орати не буде, фрезерувати не буде. Ну, і щось може там коли привезти. Так що оцього конфі... конфігура... конфігурації цієї хватить. А потім вже stage два буде передній ведучий міст з УАЗа, роздатка якась теж. Ну, це вже будемо далі колись вже тоді робити, як це все насобирається. А поки вирізаємо кусок раму, кусок рами, уварюємо тут оце таке все. Воно с- опускається все, він може чуть-чуть отак під наклоном буде стояти. Ну то вже буде нормально воно. Так що будемо різати раму. Дякую всім, хто совітував. Багато м, ідей залишу на потім. Є що, ну, як зробити, що придумати.